Наукова співробітниця Національного заповідника «Глухів» Людмила Артемова розповідає, що на виставці представили вінтажну колекцію. Вона охоплює період з п'ятдесятих до дев'яностих років минулого століття. Відвідувачі можуть побачити як посуд, так і декоративні вироби.
На виставці «Вінтаж в інтер'єрі» у Національному заповіднику «Глухів» представлені керамічні вироби, скульптурні композиції, декоративні вироби, малі скульптурні форми та різноманітний посуд. Всі предмети були виготовлені протягом п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих і навіть дев'яностих років минулого століття на різноманітних заводах, які знаходилися на території України. Це Київський фарфоровий завод, Опішнянський фарфоровий завод, Васильківський майоліковий завод, Полонський фарфоровий завод, Городницький фарфоровий завод, Сумський, ну і багато інших.
Ідея колекції зародилася несподівано, ділиться укладач виставки Олександр Маслюк. Все почалося з подарунка його тещі – скульптури закоханої пари.
Ідея для створення виставки виникла, скажімо так, після того, як теща подарувала мені ось цю скульптуру. Тут парочка така у нас. Ну, я, любуючись, якби милуючись, захотілося мені створити, зібрати колекцію для того, щоб представити в нашому закладі, зробити ось таку експозиційну виставку керамічних фарфорових робіт.
Однак реалізація виставки потребувала чимало часу та зусиль. У реставратора Олександра вже була власна міні-колекція керамічних фарфорових робіт. Проте для повноцінної виставки потрібна була значно більша кількість експонатів.
Для збору це зразу розпочалось те, що перше, що я зробив, це взяв у руки телефон. Також мені в цьому допомагала дружина, також і теща. Збирали по знайомим, по друзям, по всім людям, яких ми знали. Да, всі відгукнулися, в багатьох людей на полицях стоять такі речі, пиляться, припадають пилом, але чекають свого часу. Ось вони дочекали свого часу. Всі відгукнулись. І
Вінтажна виставка триватиме протягом місяця, тому всі охочі можуть прийти та на власні очі доторкнутися до минулого.
це така тепла виставка з речами, які просякнуті спогадами. Речі також бралися в людей, які вже, скажімо так, прожили певний проміжок часу. І ці речі нагадують про якісь події, хтось там про кохання, хтось там про день народження. Ну, всі вони несуть тепло, віддають тепло.